Всім привіт! З вами Сергій Кокшаров з оглядом Devaka Tools. В даному відео я покажу, як аналізувати заголовки сторінки за допомогою букмарклета Devaka Tools. Наприклад, у нас є сторінка і потрібно проаналізувати деякі заголовки. Ми бачимо візуально, що тут є якісь зверху назва, тут назва, тут великі такі шрифти, але це не обов'язково можуть бути заголовками. Так? І лізти в код не завжди цікаво, не завжди, скажімо, зручно, тому більш зручно це візуалізувати на сторінці. Для цього відкриваємо букмарклет Devaka Tools, і тут є такий елемент Headings. Натискаємо, і після того, як ми клікнемо, всі заголовки на сторінці будуть підсвічені. І додасться помітка, який саме це заголовочок. Наприклад, тут ми бачимо, що це заголовок H1, це не заголовок, і нижче йдуть H2 заголовки. А також в плагіні ми бачимо інформацію, скільки саме він знайшов заголовків на сторінці. Тобто на цій сторінці 9 заголовків. Ми можемо вимикати ці заголовочки, щоб аналізувати інші речі, і можемо вмикати знов. Тобто це працює в обидва напрямку. Ось. Буває така штука, що на сторінці дуже багато заголовків, і аналізувати їх візуально також не дуже зручно, так як само і в коді. Тому було б гарно зібрати це в один перелік. Так? І тут є така можливість, вкладочка Headings, вона збирає всі заголовки сторінки в один перелік і задає структуру, тобто показує, яка структура, щоб візуально це було зрозуміло. Ми можемо скопіювати цю структуру, натиснув оцю кнопочку Copy, і все, весь цей текст в буфері також форматований, ви можете його вставити в редактор, або в електронній таблиці, або в свій звіт по аудиту, якщо ви робите аудит комусь. Подивимось на іншому прикладі. Ось сайт Zapier. Доставляємо щастя, як у них слоган такий. І давайте проаналізуємо, які тут заголовки. Відкриваємо букмарклет Devaka Tools, натискаємо Headings і бачимо, що тут 14 заголовків. Одразу в очі кидається такий заголовочок H1, який пустий. Також є другий H1, який заповнений, і є трохи H3, H2.
Але візуально ми бачимо, що тут не 14, так? Тобто тут менше їх, де сховались інші. Для цього ми заходимо в Headings, дивимось, що оце начебто ми подивились, H1 ось пустий, H3 і інші. А оці от штуки кудись приховались. Ну, так як тут написано Cookie Settings, то, мабуть, це десь в цій формі сховано. І щоб подивитись, де саме, нам потрібно вже буде відключати стилі і аналізувати без стилі, тому що стилі можуть приховувати деякі елементи на сторінці. І ми бачимо, що тут дійсно є такий блок Cookie Settings, який також тримає в собі заголовки. Але цей блок може підвантажуватись JavaScript, тобто не завжди всі блоки на сторінці, скажімо, присутні в коді одразу. І варто відмітити, що букмарклет, він аналізує вже рендерений код, тобто той DOM, який фінальний при завантаженні контенту. Тобто, якщо щось формується JavaScript в DOM, то це також аналізується. От такими простими, скажімо, діями можна швидко проаналізувати заголовки сторінки. Якщо є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. І також чекайте на наступне відео, де я розкажу, як аналізувати лінки. До зустрічі, всім гарного дня!